У батька на руках. Хлопчик намагався підійнятися високим кам'янистим схилом. Він знав, що там на горі стоїть дім, де тепло, де є світло, їжа, там затишно і безпечно. Там на нього чекає батько. Хлопчик дуже шкодував, що не послухався тата й утік так далеко від дому. Він дерся вгору, падав, його ноги й руки були подряпані. Хлопчик замерз, утомився і нарешті зрозумів, що ніколи не зможе видертися на цю гору. Він заплакав і у відчаї почав кликати батька. Батько почув голос сина, спустився вниз, узяв хлопчика на руки і почав підніматися на гору. Хлопчик зігрівся, заспокоївся, а потім спитав у батька. «Ти пробачив мені, що я пішов сам без тебе?» «Так, пробачив», – відповів батько. «Я ніколи більше не піду від тебе. Ми завжди будемо разом. Я буду хорошим». Батько підіймався кам'янистим схилом дедалі вище. Хлопчик поглянув на темні навислі скелі, і йому знову стало страшно. «Я боюся». «Я міцно тримаю тебе», – відповів батько. «А ти не впустиш мене?» – запитав син. «Ніколи. А тобі не важко?» «Ні. Я хочу допомогти тобі нести мене», – сказав хлопчик. «Спробуй», – відповів батько. «Я казатиму тобі, куди йти, але я сам знаю дорогу. Я підстрибуватиму в такт твоїм крокам», – запропонував син. «Цим ти мені більше заважатимеш, ніж допомагатимеш», – заперечив батько. «Я перебиратиму ногами, ніби також іду», – сказав хлопчик. Така допомога більше схожа на обман. Опусти мене на землю, я піду сам. Батько поставив сина на ноги. Проте хлопчик одразу ж послизнувся і ледь не впав. Батько встиг підхопити його. Ти не здолаєш цей схил. Але що я можу зробити, щоб тобі було легше нести мене? Подумай, тихо промовив батько. Я не знаю, заплакав хлопчик. Батько із сином на руках продовжував підійматися угору. Хлопчик подивився в очі батькові і промовив: «Я так тебе люблю». Дякую. Це та допомога, якої я потребую.
Ісус зробив усе задля того, аби ми були щасливі. Якщо ти прийняв Його у своє серце, Він обов'язково доведе тебе до тих світлих осель, де ти навіки будеш із Ним. Ми нічого не можемо додати до того, що зробив для нас Ісус Христос. Ми можемо тільки дякувати Йому та любити Його.